Стіни можу, розумієш, ні. Зараз би зажарили його десь на цьому, на приварі.
Я тобі скажу, це перший раз я таке бачу, щоб людина таке зробила. Розумієш, ти мене постійно, Ваня, дивуєш. Постійно. Ти настільки унікальна людина, що це капець.
Ну, зловив щура, щур пливе, зловив його, блін, і мене вкусив.
Ну, я просто розумію, що нічого, в принципі, це така стандартна, ординарна ситуація. Але це перший раз в моєму житті, що таке трапляється.
Та розумієш, я винувата, я сказала, що я її побачила.
Ну як?
Перший раз в своєму житті що? Що зловив щура?
Що людина зловила щура на воді, це перший раз.
А.
Це хватило розуму.
Так, вистачило розуму.
Ну, мене брату віддавали, ті уколи перше болючі. У нього так.
Ну, сьогодні він ще не помре.
Вони теж дають по нервовій системі, вони не є просто так.
Саме трохи мало.
Знаєш, вони дають.
Ну так це ж і є, це або правець, або сказ.
Так.
Це оці уколи, це просто прививка, це ослаблений штам цих бактерій.
Нас вже не лічить, да?
Це тобі просто прививають, щоб організм виробив імунітет до них. Якщо немає імунітету, ти здихаєш там. Інкубаційний період може бути до року. Ти можеш рік не знати, чи ти захворієш, чи ні. Насправді, якщо в руку вкусило, то досить швидко, наскільки я знаю.